Мы возле лимана на подходе.
На цих кадрах бійці вісімдесят першої аеромобільної бригади атакують окупантів. Російська армія відступає. Боєць Михайло з першого дня вторгнення захищає Україну. Разом з побратимами звільняв Лиман.
Бої були тяжкими, сили противника переважали в декілька разів наші сили, але завдяки злагодженій роботі, завдяки командуванню, яке правильно ставило задачі, ми пройшли той шлях. Там була і хитрість убралася, і гарно спрацьовувала аеророзвідка. Ось це дуже впливало на хід боїв, це аеророзвідка. Коли приходилося, були такі моменти, коли можна було заходити, але командування бачило, що це ловушка, нас не пускали просто-напросто.
У Лиманську громаду українські бійці заходили з Рубців, далі Яцьківка, Кримки. В боях, розповідає Михайло, загинули його товариші по службі.
Хочу доповнити до всього цього можна. Відважних хлопців молодих, які знали свою роботу. Ворог дуже підступний, він нас намагався обдурити. Дуже сильно працював артилерією. Не можу пригадати зараз багато деталей всіх. Цей шлях дуже тяжкий йшов. Ці бої були дуже тяжкі.
першого жовтня синьо-жовтий стяг Сили оборони встановили в Лимані.
Лиман, все буде Україна.
Воля – це є свобода, це є наша земля, на якій ми народилися і за яку ми боремося. І таким, як росіяни, їм немає що на цій землі робити, на нашій українській землі. Тому ми будемо стояти до кінця. Це навіть не обговорюється.
Разом з військовослужбовцями у звільнене місто зайшли і поліцейські. В перші дні знайшли заховання місцевих жителів та військовослужбовців. Людей ховали на узбіччях, у дворах та наймасовіше поховання на місцевому кладовищі.
Місцеві нам допомогли, в тому числі і бувші працівники ритуальних послуг, які нам розповіли, де були поховані люди, де були поховані наші військовослужбовці, масове захоронення на території міста Лиману.
Роботи тривали понад місяць. У Лиманській громаді виявили сто тридцять два поодинокі поховання та два стихійних, двісті сорок п'ять тіл місцевих жителів та тридцять сім військовослужбовців Збройних сил України. Журналістам Суспільного в Національній поліції повідомили, що п'ятдесят п'ять тіл досі залишаються неідентифікованими.
Були різні категорії цих загибелі цих людей, в тому числі і від прильотів, тобто мінно-вибухові травми. Були непоодинокі випадки і біологічних смертей, некримінальних. Різні були. Важко було викапувати всі ці тіла, важко було усвідомлювати, яка була трагедія на нашій землі, і вона ще й продовжується.
Поодинокі заховання в громаді, каже Огнівенко, знаходять і досі.
В Лимані війська Російської Федерації розбили вісімдесят п'ять відсотків житлового фонду. Пошкоджені всі адмінбудівлі та інфраструктура. Наразі в місті вдалося відновити електропостачання, частково водопостачання. Місцеві жителі й досі готують на вулиці. Газопостачання немає. Воду здебільшого набирають з колонки. Тут, у дворі п'ятиповерхівки, люди облаштували літній душ, встановили вбиральню. Зараз ними не користуються. Водопостачання в їхньому будинку відновили.
Як от війна почалася, ми жили в підвалах, да.
Марина згадує, під час окупації з підвалів не виходили, російських військовослужбовців майже не бачили.
Они приехали до нас, потом сразу, уже на утро их уже не было их. Они как-то так, так, так туда-сюда, и они сразу тоже уехали, да, да, тоже. Ну, ну хай там месяц, может, может, два месяца не были у нас. Ой, вот это весь лиман, у нас, у нас был лиман, красивый город, зеленый был, да, вот тоже. Сейчас живем, живем в квартирах.
Юрій, Світлана та Любов досі живуть в підвалі. Їхні квартири розбиті, повертатися нікуди.
Росія як вступала, двадцять п'ятого мая, у нас, значить, е, п'ятий, по одному стояку. П'ятий, четвертий этаж розбитий, е, мій третій этаж. Жити невозможно там в квартирі. Тече, воно ж криші нема на домі. Пліти, отакі дири там в плитах.
Ремонтувати багатоповерхові будинки у місті наразі не планують. Громаду продовжують обстрілювати російські війська. Зараз будинки консервують, щоб далі не руйнувалися, каже начальник Лиманської військової адміністрації Олександр Журавльов. З цієї ж причини не працює в громаді і програма «Є відновлення».
Було двісті тридцять шість багатоповерхівок. З нашого обстеження, це ті, що ми побачили, це просто нашою комісією, сімнадцять будівель буд-, багатоповерхівок – це сто відсотків зруйновані, які повністю йдуть під демонтаж. Ну, відсотків шістдесят-шістдесят п'ять – це ті багатоповерхівки, які ще можна, так сказати, дати їм життя.
Зараз, каже Журавльов, працюють над тим, щоб до кінця року відновити в місті газопостачання в приватних будинках.
Багатоповерхівки в планах в цьому році нема подавати газ, тому що нема можливості туди добратися до квартир, людей багато евакуйовано, плюс багато пошкоджено. У приватному секторі газ буде сто відсотків.
До вторгнення в Лимані проживали двадцять дві тисячі людей, зараз залишаються чотири з половиною тисячі. В окупації місто було понад чотири місяці. першого жовтня Лиман звільнили Сили оборони України. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Артем Степанов. Суспільне новини Донбас.